Як завжди, доброго здоров'я всім, друзі. Сьогодні таке невелике відео знімаю про одну річ і заодно в відео хочу запитатися, бо не знаю, що воно, звідки, від чого. Вже там деякі моменти взнавав. Там одні кажуть, що це від одної, ну, це буде автомобільна тема, тобто так наперед скажу. От, одні кажуть, що це від одної якоїсь там машини ця запчастина, другі кажуть, що від іншої. Коротше, я не можу зрозуміти. Може хтось, я там заміряю деякі розміри, може хтось просто скаже, ну, від чого то є. От, бо самому цікаво, бо треба знати, бо буду ту річ експлуатувати, щоб в разі якихось там поломок, ще якихось ситуацій, ну, типу, щоб я міг зрозуміти, де можна взяти запчастину, чи якось замінити чимось. От. Ну і довго не буду, у нас сьогодні така от дощова погода, хмари. От, довго не буду пояснювати. Зараз просто переключу камеру і покажу. Мова йде про такий ось причіп. Значить, ну так, якщо коротко можна сказати, то причіп по об'єму має сюди в борти, от всередині рівно з бортами, він має 2 куби рівно. От, якщо взяти по розмірах, то значить, ширина його 1,40 м всередині, довжина його всередині також 2,60. От, з чого він зроблений? Зроблений він ще в 2000 році. Я його придбав, ну, типу, не за таку сильну космічну суму, досить таки дешево, скажімо, як на такий об'єм причепа, як на таку величину причепа. От, я його придбав недавно і зараз якраз займаюся реставрацією. Він був в такому трохи жалюгідному стані, все це діло, оця вся рама, оце все, воно вже зараз гарно виглядає. Там, якщо знайду фотографію, то я вставлю фотографію, як він виглядав до того. І от зараз видно, як він виглядає зараз, після того, як я його трошечки відновив, відчистив, пофарбував. От, значить, причіп має основний борт металевий, рамка, металевий борт оце йде, а наверх ще йдуть нашивки, типу зроблені з дошки. Я їх не рухав, не знімав, в принципі, хай будуть, то Десь щось при потребі, то можна і нагрузити в борти, і якраз вони, ну, і при потребі і виручать. От. Має він, тут є от такі скоби на тент, він має ще отакий каркас, от, зварений з тонкостінної труби профільної 20 на 20, якщо не помиляюсь, та, 20 на 20. От, і ще він має, ну, я тут його поскладав, от такий от тент має повністю на цей. Оцей каркас, він входить сюди, в ті трубки вставляється. Отут, тут і так по кругу, типу, всі ті трубочки вставляються і зверху накривається, ну, до сих пір, десь майже до сих пір накривається тентом. От. Тобто тої дошки не видно практично, вона тут чуть-чуть видно, і там сантиметрів 5, якихось 6. От. Скажімо так, щось таке замінити я тут нічого не замінював. Підлога дерев'яна, правда, також була не пофарбована, гола дошка, але ще жива, нічого, нормально, ще поїздить. З часом збираюся її поміняти або на метал, або на, як там правильно, є така ламінована водостійка фанера, я не пам'ятаю, як вона називається. От, можливо, такого вона коричневого, темно-коричневого кольору ця фанера. Можливо, якщо десь попадеться якийсь БУ варіант, бо нова вона дуже дорога, то заміню ту підлогу дерев'яну на ту фанеру, вона буде, на мій погляд, вона буде трохи краще служити, але хоча і підлога. Причіп з 2002 року, і я так думаю, що ту підлогу як постелили в 2002-му, це саморобний причіп, нагадаю, от, і то він до сих пір так і їздить, от вже, слава Богу, 22 роки пройшло, ну і нічого тій підлозі нема, при тому, що вона навіть пофарбована не була, а може колись і була, але хоча сумніваюсь, бо залишки фарби взагалі ніде не було видно. От, і фактично нормально себе почуває до сих пір, так що, думаю, надалі дошка суха. От я її пофарбував, знизу вона так оброблена чимось або запущена, чорна, або не знаю, або, ну, оце от чорне, це вона якимось або маслом колись була запущена, або просто помальована і фарба вже злізла трошки з часом. От, зразу так само от внизу
Рама. Також оці всі швалера, вони всі були ржаві, страшно. От дивитися було на то все. Ну і я відповідно то все сидів, чистив. Я вже тиждень витратив на те, щоб відновити хоча б частково вже, ну майже вже до завершення доходить діло. От, і тиждень часу я витратив по вечорах після роботи, там по 6 годин, там до першої ночі, до 12-ї сидів, щоб то все діло повідновлювати. От. Тут також дещо оця от, ну, типу, цей от бампер, якби, він був такий зігнутий дугою, ну, типу, якби десь на щось прицеп впав, його підігнуло догори, я його тут то все рівняв. От, доварював оті от перемички, типу, як підсилив, щоб вже не гнуло його догори, бо тут тільки не було приварено така рамка отут збоку, сюди і там збоку. Все, оце все, що було. Тут подоварював, щоб можна було якось десь і сперти його при потребі, якщо там щось вигрузити таке сипуче чи як. От. Ну, а то все на господарці згодиться. Скажімо, будь-яку річ можна перевезти. Замки, оці от речі, все було, ніби все нормально збереглося, все працює, функцію свою виконує, але було просто в такому дуже трошки жахливому стані, також підржавлене. От, вони мали би бути оцинковані, але вони були практично повністю ржаві, я їх все відчищав і так далі. О, сонечко вийшло. Нічого собі. Та, сонечко вийшло. На причіп вон світить тінь. От, далі. Оця рама, вона взагалі не була пофарбована. Тобто вона була просто зварена, вставлена туди наверх. І відповідно так люди їздили. Так чоловік їздив собі. От, і я так думаю, що він думав, що якщо вона накрита тентом, ну, то відповідно вона знаходиться в сухому місці і вона не мала б ржавіти. Але насправді я це все діло чистив, от, повністю всі сторони. Це мені зайняло взагалі 2 дня оцю раму тільки відчистити і помалювати. От, навіть більше, певно, 2,5 дня. Ну, там, умовно, ввечері по 6 годин. От, дуже багато затратив на оцей каркас часу. Ну, але нічого, відновився. От, і, в принципі, буде далі працювати. Десь тут я не купляв автомобільної фарби, це все діло. Я все це діло роблю під навісом, бо у нас тут то дощ, то ще щось, коротше, і отаке от. Ну і тут плюс ще світло є, що можна працювати.
От, а от проводка, дроти висять. Не знаю, буду дивлюся, що ніби ще в непоганому стані, все протру, почищу і буду використовувати ще цю стару проводочку. Але є один нюанс, я як його брав, то тут пес відгриз розетку. Відповідно, треба буде це все доштуковувати, тягнути сюди. Я вже знайшов на OLX, придбав таку ще радянську, СССР ще пише. Сделано в СССР. Також недорого купив, піде. Фонарі фірми Освар, не знаю, мабуть, вже замінені були разочок. От тут пише, от є от Освар. Тут чи тут краще видно. Та, отут пише краще видно. Фірми Освар. Не знаю, то ще, мабуть, такі теж якісь або радянські, або російські, не знаю. Світлоповертаючі елементи ще зроблені в СССР. Тобто це все ще з тих запчастин старих-старих. От. Ну та й нічого, буду повідновлюю по... Єдине, що я купив нове причіпне і опорне колесо. Тому що ну, тут був отака от труба. Зараз покажу, отака от труба, вона отут збоку. От ще навіть місце лишилося, я не міг то відрізати, воно там так намертво приварено. Не хотів вже шліфувати, бо то зайвих три круги би пішло. От, воно тут було, типу, та лапа приварена, і воно так от ставало на неї. Там була труба, і ця труба запихалася в ту трубу, що тут була приварена. І воно собі тут стояло на підставці. Ну, зручніше з колесом, бо його десь треба і посунути, і перетягнути. Тобто купив, поставив колесо. От. І що мене цікавить? Цікавить мене така річ. Я зараз секундочку візьму. Десь я мав штангенциркуль. Де ж він є? Мабуть, я його не взяв. Зараз пауза, і я зараз принесу штангенциркуль. Так, взяв я штангенциркуль, і от тепер цікавить мене ось що. Ну, наскільки я зрозумів, це є ступиця УАЗ. 5 болтів. От, 5 болтів. Раз, два, три, чотири, 5. І відповідно вона є двохпідшипникова, наскільки я зрозумів, всередині. Я її буду знімати, я вже тут відкрутив, тут не всі болти, правда, є. Два відкрутив, ще два є. Десь, видно, повиломлювали чи що, бо вона має отакий звук. Тобто вона має отуди-сюди продольний хід такий. Буду підтягувати підшипник, хоча крутиться без зайвих там шумів. От.
Далі, що я ще хочу знати, але не знаю, від чого це. Від чого це ресора? Ресора, значить, вона має ширину, зараз скажу. Так, що там у нас? Ну, не фокусується. Ну, менше з тим. 8,6. Ні, 7,6. 7,6, блін, в окулярах і не дуже бачу. Так от, зараз зробимо раз і сфокусувалося. Та 7, навіть не так. 6, 6,6 сантиметра. Та. 6,5, умовно. 6,5, та. Ширина ресори, товщина листа. Зараз заміряємо. Так, товщина листа 7,5 міліметра. Не листа, а, ну правильно, листа. Одного листа 7,5 міліметрів. Листів в ресорі є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. 8 листів є, порахував. От. І вона на таких цікавих вухах, не знаю, це якийсь газон, чи це УАЗ, не можу зрозуміти. От такі вуха, вони, причому вони з масльонками. Я тут прошприцював їх, почав вилазити солідол старий звітом, замінився на новий. І тут воно має рухоме вухо, також з масльонками, що вверху, що внизу, що навіть видно, то літолом я їх шприцював. І вони отакі от мають стяжні болти. Якраз, власне, оце рухоме вухо, воно на отаких стяжних болтах ззаду, спереду, от ще повилазив старий, старий літол, певно. От. І от підскажіть, будь ласка, від чого це є оце от кріплення, ці вуха, і від чого сама ресора. Не можу зрозуміти. Подушка отака от квадратна, досить така масивна, вона там шириною вона у нас зараз треба світло, 6,2 сантиметра. Ну так, в середньому положенні я її поміряв. І отут по довжині вона Незручно одною рукою. От, по довжині вона в нас має так, 9 см. Це отут в тому середньому положенні я її міряв. Телефон не фокусується сьогодні. От, в середньому положенні 6,2 на товщини на 9,8 довжини. Ну, не знаю. Висотою вона. Висотою. Так, скільки вона там висоти ще має, так, щоб зорієнтуватися. Ну, десь так приблизно. Так, ну 7, 7,2. 7,2 вона має висоти. Та й отака от подушечка прямокутного типу. Якщо можна, підкажіть мені, з чого та ресора є. Бо, ну, типу, не знаю, вона досить така міцна тут. Ага, діаметр вуха ще заміряю зараз. Тут є. Можна заміряти зараз. Так от заміряємо його. Так, діаметр вуха 6,3. Включу світло, бо щось вже темніє і воно не хоче фокусуватися. Ну, типу, от 6,3 там видно. Так. Отаке от мене питання цікавить. Знаю точно, що це є волговські диски. Тільки не знаю, від якої Волги. Від 21-ї, чи від 24-ї, чи від 34-ї. Ну, але від якоїсь з них, коротше. Бо оті от отвори і центральний отвір, вони якраз, власне, по параметрах УАЗ Волга. От. Тому я вже його практично. Тому, якщо можна, напишіть. Цікавить оцей от вузол ресора. Оці от вузли кріплення. Оцей вузол кріплення. Від чого це все є? Я так думаю, що це все в зборі має бути, бо воно все одне до одного підходить. Ну, але може хтось скаже, що це є від різних машин. Не знаю, чи воно взаємозамінне, чи від чого це. Тобто не можу, не маю поняття, від чого це. По габаритах, по колесах ще ну, так добавлю. Якщо взяти від початку колеса до кінця того колеса, що навпроти, типу зовнішні габарити по колесах, то він має 2 метри практично. У мене машина має 1,85 м, то він майже йде в колію з машиною. От. Прицеп важкий, не знаю, скільки він важить, але він так добряче важить. Причеп зроблений з швелера. От швелер, основна рама зроблена з швелера. Швелер у нас йде, що це в нас, 80-ка.
80-й швелер. От, і ще зверху наварена рамка, ну, для кузова. Тобто сама рама з 80-го швелера зварена. Ну, але швелер ще цей старий, не такий пластиліновий, як зараз роблять. От, тому. Ну і всюди поусилюваний такий добротно. Так, тут якісь є розкоси, якийсь наварений сотий, напевно, наверх. В раму вставлений ще один швелер, певно, 60-й з середини, от, отут. Тут ще трубою 50-ю підсилено. Типу так, якісь косинки понаварювані зверху, там знизу також є отут. Типу, я як сверлив, то так досить там металу є досить, скажімо. От. Ну і ще такий момент хочу спитати, це другий момент. Отут ця ступиця була в маслі. Чому вона в маслі? Ну, типу, десь там, я так зрозумів, я її відчистив, зараз помию ще. Буду також її фарбувати, бо воно все ржаве таке. От. Ну, звичайно, що з тої сторони не буду, бо тут колесо прилягає. Тут просто відчищу і запущу, є така в мене мідна змазка, щоб диск не приставав до самої ступиці. Ось ще мені таке друге питання, скажіть, чому воно в маслі, ну, яким чином воно звідти витікає, ну, типу, не масло, а я так думаю, що це розплавлений солідол. Вона крутиться, все, там нічого, ніяких проблем нема. Ну, так, не накатом, але якщо колесо крутанути, то там воно там 2-3 оберти зробить. Ну, і єдине, що я пробував ту, вона не рухається, вона не має продольного люфту. Десь там чуть-чуть такий мінімальний чути, але не та, як там та протилежна. От, тому два запитання. Від чого ресора? Ага, ще зараз довжину треба ресори поміряти, щоб зорієнтуватися. Зараз довжину скоренько поміряю. Так, довжина. Довжина в нас отака от. Тобто я там зачепив за болт і десь 115 сантиметрів, скажімо. От, 115. Все. Ну і я відновлю його там, відповідно, можливо, знімлю відео, як він вже виглядає відновлений. Або якось там коротеньке вставлю, покажу, як він виглядає вже в відновленому вигляді.
Дуже чекаю відповіді. Хочу знати, від чого ці запчастини. Все, всім до наступних зустрічей, до наступного відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб ми мали завжди можливість щось робити, виготовляти, працювати в полі. Ну і відповідно, щоб нам завжди світило сонце на рідній землі над головою. Тому не забувайте донатити, і все буде у нас гаразд. До наступних відео.